Як Сальдо бреше про Херсон? Чому мало людей на вулицях міста та чи скасували насправді Великдень? Про це поговоримо далі у відео. У своєму телеграм-каналі колаборант Сальдо стверджує, що Херсон став менш людним, бо чоловіки не виходять на вулицю через нібито убійственну мобілізацію. До того ж, Сальдо пише, що українська влада нібито скасувала Великдень та має намір утискати Українську православну церкву. Розберемо всі маніпуляції та брехню колишнього очільника Херсона. Сальдо зараз називає Херсон окупованим. Проте, коли він очолював місто у період з 2002 по 2012 рік та був нардепом, він жодного разу так не казав, а навпаки підкреслював цілісність та недоторканність України як держави.
Стояти горою за те, щоб Україна знову стала повністю цілісною, щоб і Крим повернувся, і Донбас повернувся.
Подібна маніпуляція називається ефект фреймінгу, коли інформацію навмисно подають під вигідним кутом. Після того, як Сальдо зрадив Україну та почав співпрацювати з росіянами, він використовує подібні маніпуляції, щоб виправдати свої дії. Щодо вбивчої мобілізації, то вона якраз зараз відбувається в Росії, тому що кількість загиблих росіян різко злетіла восени 2022 року, коли Путін оголосив про мобілізацію резервістів. Так, кожного місяця російська армія в Україні втрачає у 25 разів більше солдат за той же проміжок часу, ніж вона втрачала в Чечні, та в 35 разів більше, ніж в Афганістані, двох кривавих війнах в історії СРСР та Росії. Причиною того, що так мало людей на вулицях міста зараз, є не мобілізація, яка в Україні відбувається з метою захисту батьківщини, а постійні обстріли росіян. Майже кожного дня місто та область потерпають від жорстоких обстрілів із лівого берега Дніпра, де стоять російські загарбники. Тобто теза, що під час російської окупації, несмотря на сложную обстановку и при действующем комендантском часе людям дали возможность отстоять всеночную, радостно встретить Христово воскресенье, свідчить лише про те, що ЗСУ не обстрілювали місто так, як це роблять освободітелі. Наведемо тільки кілька прикладів. В грудні минулого року близько 70 людей постраждали та 10 загинули під час російського обстрілу центру міста. А 9 березня росіяни влучили в зупинку та вбили кількох херсонців. Також у квітні російські війська атакували Бериславський район керованими авіабомбами та 78 разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Загарбники постійно обстрілюють лікарні та підприємства Херсона. Саме тому місцева влада просить людей не скупчуватись на свята, бо ворог може скористатись цим і завдати удару авіацією або важкою артилерією. Щодо відвідування церков під час нічної служби у Великдень, то по всій Україні комендантська година не змінюватиметься у цю ніч. Ні, наприклад, у Києві, ні на Волині, ні в інших містах України. Заборона відвідування кладовищ обумовлена вимогами мінної небезпеки, бо є випадки підриву людей.
Так, у лісосмузі за селом Станіслав на ворожій міні підірвався 18-річний хлопець. Він загинув. Така ж заборона діє не тільки на Херсонщині, але й на Харківщині теж. І вона стосується тих населених пунктів, які перебували під тимчасовою окупацією та де відбувались активні бойові дії. Сальдо пише, що ніби вони, тобто українська влада, хотят ущемить каноническую Украинскую православную церковь, попытаться разорвать ее связь с верующими. Але немає окремої заборони на відвідування служб та церков саме Української православної церкви. А є, як ми пояснили, засторога щодо масових скупчень та відвідування кладовищ, а також вимога дотримуватись комендантської години, як і в інших містах України. Щодо нібито утиску Української православної церкви, то немає наступу на релігійні свободи в Україні, але є питання до дій цієї організації. Українська православна церква Московського патріархату перебуває під впливом країни-агресора, а її представники заперечують збройну агресію РФ проти України та виправдовують дії загарбників, благословляють російських військових та розпалюють релігійну ворожнечу. Все більше органів місцевого самоврядування виступають за заборону Української православної церкви Московського патріархату. Так, нещодавно Хмельницька обласна рада та Рівенська обласна рада заборонили діяльність УПЦ Московського патріархату на території Хмельниччини та Рівенщини. До того ж, ставлення росіян до церкви демонструють обстріли 10 квітня, коли був обстріляний найстаріший храм Херсона – храм Різдва Пресвятої Богородиці. Тож, як ви бачите, Сальдо не сильно старався, аби приховати брехню, а всі його тези доволі примітивні. Посилання на текстову версію матеріалу з усіма джерелами ми залишимо в описі до відео. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», діліться цим відео та давайте разом воювати на інформаційному фронті.